Поздравляю вас з народженням двійні. Бажаємо вашій сім'ї благополуччя, добробуту. Головне, щоб в державі було мирне небо, держава допомагала вас і спонукала вас ще більше збільшувати її населення і народжувати ще більше дітей. Дякую.
Спасибо большое.
Прийшли, запропонували, сказали, що можна отримати свідоцтво, це дуже зручно. Тому ми згодилися і вибрали ім'я буквально за <laughs> день, за два.
Ця для Чернігова ініціатива не нова. Чернігів був містом новацій в цьому випадку. Було ще 8 липня 2015 року запроваджено вперше в Україні видачу свідоцтв про народження дітей безпосередньо в пологовому будинку. Безпосередньо в пологовому будинку Чернігівської міськради розміщено працівник управління юстиції міського, який безпосередньо видає молодим батькам свідоцтво про народження дитини. Тобто батькам не потрібно їхати безпосередньо до приміщення відділу державної реєстрації актів цивільного стану, вони можуть безпосередньо при виписці з пологового будинку вже отримати свідоцтво про народження. Потім ця новація була запроваджена у всіх областях України, і сьогодні, безпосередньо 4 січня 2016 року, проходить всеукраїнський флешмоб з видачі свідоцтв дітям, які народилися безпосередньо 31 грудня, 1 січня, 2, 3 січня народилися безпосередньо по всій Україні. Сьогодні буде видано безпосередньо сімома мамам свідоцтва, із них одна народила двійню безпосередньо 31 грудня. Сьогодні ми будемо видавати їм свідоцтва. Всі інші також отримують свідоцтва безпосередньо в цьому приміщенні, але з тих чи інших поважних причин вони сьогодні не зможуть долучитися до нашого заходу.
Це приближає якби людей, зменшує людям якраз ті наші всі проблеми, які появляються з тими довідками після народження дитини. Треба йти в ЗАГС, там довідку взяти, там взяти, а тут вже все готово, вона йде, дитинка додому і тут же отримує свідоцтво про народження. Тобто вже думає про дитину жінка, да, а не думає, як її зареєструвати на протязі 2 тижнів після пологів. 1 числа народилось 9, 2-го 10, 3-го 9. Ну, вже так в середньому зараз трошки менше родів, чим було раніше. Було 12-15, як правило. Але в середньому, бачите, 30 дітей де то є так, за оці дні святкові.